Сьогодні приготуємо рулет із цукіні. Нам потрібно буде цукіні, сир тертий, творог, ну і шинка з індички, можна просто відварити куряче філе або будь-яку начинку, хто яку любить. Приступаємо. Нарізаємо на ось такі кружельця цукіні і е, обов'язково мусить бути або пергамент, або, ну, у мене такий коврик. І далі будемо зверху посипати сиром і відправимо це все в духовку е, десь сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Ось таким чином повинно отриматися, і відправляємо до духової шафи. Далі до творога додаємо, я додаю трішечки чесноку, паприки і сіль, все за смаком. Ось так у нас отримується. Зараз виключаємо і даємо йому трішки охолоти. З допомогою ще одного коврика або пергаменту перевертаємо на іншу сторону і будемо викладати нашу начинку. Ось таким чином у нас отрималося, і тепер викладаємо шинку. Нам залишається все скрутити гарно в рулетик. Ну, тепер ріжемо на шматочки і куштуємо. Пробуйте, це дійсно дуже-дуже смачно.